Так, вітаю вас, бригада з базару. Все, навела порядок, пересадила в більшу клітку, забрала в Алісі, вона її не користується, вона у мене так взад. Ох ти, вот это да! Отвали, скажи. <laughs> Міледі, Міледі, 5 минут пройшло, вони тебе достали. Це Міледі з базару, ота, що перша така страшна-страшна кітюнька була. Кошенятко, яке я думала, що навіть не виживе. А ця четвірка вже за нею була, через кілька днів їх викинули на тому самому базарі. Тому спочатку я їх всіх по окремості вакцинувала, ревакцинувала і потім лише посадила в одну клітку, бо якщо що, то вони разом. <laughs> Тихо, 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 тихо. Оце Кая. Знайомтеся. Вибачте, так трошки цей двигає, дуже красива, найбільша дівчинка. Оце у нас Кіра. Так, от сюнця. Оце самий бешений, це Бред, хлопчик. У нього на носики такі в'юнчики, якби, знаєте, волосечко таке закручене, одразу видно, що це Бред. Так, Каєчка? А оце Керрі. Красотка Керрі. Мої такі дітки. Дітки, да. А Міледі щось не нравиться. Вона сама жила в клітці, хоча в одній кімнаті. Але сьогодні з'єднала, і вона думає, що ця бешена бригада їй заважає жити. <laughs> Сьогодні отримала посилочку, то ось паштетик їм дала, кормік, дві мисочки, бо їх п'ятеро все ж. Дивіться, що з ним робиться, з тим Бредом. Каєчка хоче на руки, візьму її, бо вона зараз випаде. Да, зайчик, да, я тебе потримаю поки, да? Ось такі. Та ти чо в туалет до мене заліз? <laughs> Нічого, вони подружаться. Всі дітки вже ревакциновані і починають шукати свої сім'ї. Їм 2,5 до 3 місяців. Міледі в мене старшенька, бо зубки в неї вже помінялися. Хоча вона по розміру така сама, але, видно, вона не доїдала. Ну, ви бачили, в якому стані її знайшла, то це не дивно, в принципі. Тому Міледі вже може їхати на стерилізацію, лише по вазі має дотягувати. Поки приїде ветеринар, то, думаю, якраз її черга і буде. Да? Хороші мої такі. Дітки домашні, ручні. Міледі тільки така застенчива, трошки боїться, бо все-таки ой, не жила вона в хорошій сім'ї, скажімо так, що її так в такому стані викинули. Пройшло 5 минут після моєго прибирання. Ось ви бачите, що відбувається. Це ще вони в туалет не сходили і не вигребли весь наповнювач сюди, на пелюшечку. Якось так. Дякуємо за іграшки. Це все я купила за ваші донати. Якраз сьогодні це все забрала, бо без іграшок дітки з ума сходять. <laughs> Дя? Керрі? Дя? Керрі і Бред. Кая у мене на руках сидить, а Кірочку я старалась годувати окремо, ця пухнаста дівчинка табі, тому що вони не дають їй їсти. Зараз вони просто наїлися від пуза і лишилась їда, через то вона так спокійно може їсти. А так і вони її дуже так, знаєте, можна сказати, відпихували. А вона ще така стидлива характером, вона не буде добиватися їжу. Тому в природі, в житті, на вулиці вона би просто померла з голоду. Ти чучухався? Хто там пише, що демодекоз може бути у Саймона, ще таке. У мене всі тваринки оброблені і вакциновані, крім Саймона. Він не вакцинований комплексною вакциною, бо він хворів. Спочатку ми видалимо зубчики, якщо воно все буде добре, тоді будемо говорити про вакцинацію комплексну. А ті всі дітвора, звісно, всі вакциновані, всі оброблені, в них не може бути там вушного кліща чи ще щось, бо я і вушки їм чищу, за цим слідкую, розумієте, тобто чи підкожного. Притом Саймону робився аналіз, так що, ну, то не то. Не думаю, що він десь чудом з'явився в клітці та й підкожний кліщ, і ось він його там <laughs> знайшов. Не думаю. Ну, будемо з Саймоном вирішувати, поки вам такий привітик від базарних кошеняток. Від діток. Дітки потребують сім'ї, хороші сім'ї. Просто так я їх віддавати не буду на чесному слові, розумієте, да, вже не віддавалася. Хочеться для них всього найкращого. Без вигулу на вулиці, де їх може збити машина, да? Погані люди отруїти чи побити. Я такого не хочу. Вони вже пережили своє погане, так? Вже пережили. Де мій красивий. Оце Бред, до речі. Зараз посажу вам Каю, побачите ось, чим вона відрізняється. Вона зовсім іншого кольору. Вона світла табі. Якщо ці стандартні лісові, Керрі у нас просто сіренька, а Кая сіра табі. А Міледі поки стресує, каже, в цей дурдом мене посадили, все буде добре, да? Будемо наблюдати, щоб все було добре. Такі то у нас новини. Ну, новин ніяких, але привітик вам зробила.